Шановні підписники, всім доброго ранку. Ви на каналі Vlad Volya, і сьогодні я в черговий раз приїхав в Гайворон. Користуючись нагодою, вітаю всіх з Новим роком. Бажаю щастя, процвітання, миру, спокою і злагоди. Сьогодні буде проводитися 12-й ретротур і фактично перший ретротур в новому 2024 році. Сьогодні буде трошки інакший маршрут поїзда. Сьогодні буде маршрут Гайворон-Дохно. Тривалість поїздки близько 5 годин в одну сторону. Як завжди, традиційно буде зупинка на Передбужжі. Там будуть нас пригощати смаколиками. Там буде обід. Ну і традиційно ось уже на станції Гайворон ви бачите сформований поїзд з трьох вагонів платформ вузькоколійних та трьох пасажирських вагонів. Ще два вагончики і одна платформа стоять просто на відстої. Вони курсувати не будуть. Тут притаївся один вагончик широкої залізниці. Він без маршруту. Ну і власне три вагончика, один купейний та два плацкартних. Це трансфер від Укрзалізниці. Два вагони київської приписки, причіпка Київ-Гайворон та один вагончик Львівської залізниці Львів-Гайворон. Так, а цей рухомий склад просто стоїть на відстої. І він роз'єднаний з платформами, тобто платформи з цистерною стоять окремо. Платформа закріплена башмаком. Не будемо порушувати технологію проходу між рухомим складом, тому обійдемо його.
Ось такий аутентичний вагон-цистерна. Зараз такі вагони вже не використовуються. Хоча раніше, коли гілка використовувалась не тільки як для пасажирського руху, а й для вантажного, перевозили олію або ще щось, чи бензин. І зараз проводяться маневрові роботи.
І нормально так буде, там дві платформи, щоб і переход був свободний. І... Бо там, да? Щоб не було це недалеко нічого. Хорошо, я закріпляю тоді. Хорошо.
А ці платформи ще дочіплять з цистерною, так?
Ні-ні-ні, тут тільки ще дві платформи.
Да? Ага, ось як мені підказує вагонник, що напевно цистерна сьогодні не поїде з нашим поїздом. Напевно, цистерна сьогодні залишиться стояти. Відправлення поїзда о 10 годині ранку. Я ще повернусь до вас. Vlad Volya.